Всім добрий день! Сьогодні в нас така тема, чи є на вас магічне втручання. Хлопці, дівчата, дивіться, розклади є загальними. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо ви пізнаєте, да, себе, свою ситуацію, значить воно вам підходить. Бо багато, бачу, пишете е, коментарі, а то не те, ви все під себе не беріть, розумієте? Ви дивіться там, там, де ви себе впізнаєте, розумієте? От побачимо, в кого як зрезонує, якщо пишіть. Хто бажає замовити особисту діагностику, звертаємося на Viber або на Telegram. Розклад робиться на трьох колодах карт Таро. Хто бажає, будь ласка. Дивимося, чи є на вас магічне втручання. Зараз на даний момент, знаєте, таке в житті у вас происходить як перекриття доріг. Перекриття повністю доріг. Ви не знаєте, за що братися, за що хапатися. Ви тако вранці встали і уже добрий день вам. Отак я вам скажу. Знаєте, у вас немає сили, у вас немає сили, у вас немає енергії. Очима роблю все, руки не роблять. Розумієте? Нема сили, немає енергії, стоїте розбиті. І крім того, зо вс-, знаєте, як скажу так, зо всіх сторін, ото все возможно, все летить на даний момент просто на вас. Ви не встигаєте розгрібати. Розгребли одне, уже друге. При-, зробила те, не встигла те закінчити, вже третє почалося. Оце зараз на даний момент у вас такий період. І в когось, це не у всіх, дівчата, це не у всіх, зразу кажу, падають як любовні прив'язки. Женщина, яка як забирає, руйнування сім'ї падає, мужчина стоїть конкретно на дьяволі, може бути дуже агресивний. Я б сказала, такий агресивний, що ви його просто не пізнаєте, що просто це не мій, що з ним зробилося. Оце отака на даний момент ситуація. Чи є магічне втручання? Є магічне втручання, тільки втручання не тільки на вас, тут ще мені якийсь і мужчина показується. Може якось по, в кожного по-різному, да? В когось на мужика магічать, в когось в житті йде руйнування. Но більше бачу конкретно проблеми в мене йдуть. Проблеми, і ще раз кажу, ви не встигаєте просто то все розгрібати в своєму житті. Давайте будемо далі дивитися. Чи є магічне? Є. Дивіться, жінку, бачу жінку, яка, я не можу сказати, що вона вам далека, що вона вам ця людина незнайома. Ні, ця людина вам є близькою людиною, да? Тобто ви її знаєте, ви з нею знайомі. Знаєте, вона чітко знає, коли, в який період треба підлити вам цього жару. От із-за того падають такі руйнування в вашому житті. Ви хоч і стараєтеся від цього втікати, да? Може, з кимось де працювали, які чисточки робили, які обряди, ви тікаєте, ви спасаєте себе від цього. Але вона як в тайні, знаєте, закрилася, ну, багато знає про ваше життя, розумієте? Багато знає і за того знає, коли накидати. Нехороша, паскудна людина.
Ну, ви втомилися. Ви вже наскільки втомились, знаєте, таке враження, як ви думаєте, що доля з вами грається. Ні, не доля з вами грається. Грається отака одна маріонетка, яка тягне вас за нитки. Дивіться, скільки вже ударів, скільки мечів ви отримали в своє життя. Ви вже не знаєте, ви вже наскільки розбиті, ви вже не знаєте, що вам, куди і як робити. Вам вже вийти хочеться просто на луну. Втомилися, я вже, я вже не можу, просто не можу. Отака є людина, яка вам робить великі неприємності. Людина зв'язана з темною силою. Ну, це не проста людина, це знаюча людина, або хтось звертається до знаючої людини, тому що обряди йдуть дуже сильні, бо сильне йде руйнування в вашому житті. Давайте подивимося, що вам зробити, як вам від цієї людини закритися. Чаточка, захист. Вам треба просто себе захистити, щоб далі просто не попадатися в уловки цієї людини. Відсікти її від себе і закритися. Вам треба рубанути, розумієте? Тому що у вас постійно, як ця людина проявляється в ваше життя, у вас виходить руйнування. Ви падаєте, понімаєте? Ви постійно падаєте. Від такої людини треба закритися. Кого потягне, в кого резонує, хто побачив себе, будь ласка, звертайтеся, Viber, Telegram. Приймаю людей всіх по черзі. Ні, шукайте собі якогось спеціаліста, хто з вами попрацює. Але я вас прошу, знаєте, я кажу, в цьому житті можна змінити все. Я розумію, що ви втомилися, вам дуже важко. Знаєте, як то кажуть, от людина, яка зараз на даний момент дивиться, в неї вже і сліз немає, що плакати. Наскільки людина стоїть розбита. Ви не думайте, що то карма, то моя доля. Ні, тут вам просто допомагають. Зрозуміли? Потягне, напишете. Все тоді. Для енергообміну підписочка ставимо класик. В кого як зрезонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. Всім гарного дня, до побачення.